Скільки йде коштів на користування електромобілем, повна експлуатація з усіма витратами. І сьогодні буде підсумок за 6 місяців, тобто перша частина великого випуску. Сьогодні 1 лютого 2025 року, і я починаю масштабне відео. Це відео я буду знімати цілий рік, і кожен місяць я буду знімати з однієї машинки і з другої, це два електромобіля. Знімати буду, скільки витратив на цю машину. І це відео буде як річний звіт, скільки саме коштує володіти електромобілями. Перший електромобіль – це bmw i3 16-го року випуску, 17-го модельного з батарейкою в 33 кВт. Другий автомобіль – це Nissan Leaf чорного кольору, також 16-го модельного року, але випуск неї 2015 року. І на ній батарейка стоїть від Leaf ZE1, тобто від нового Leaf на 40 кВт. А рахувати витрати мені допоможе зарядка від Evius. Там є два лічильники А і Б. І лічильник А в мене буде річним лічильником, тобто він буде рахувати абсолютно всю енергію, яка заходить. А лічильником Б я буду скидати кожен місяць і підбивати підсумок кожен раз. І давайте зафіксуємо підсумок за перший місяць. Якщо подивитися на інтерфейс самої зарядки, видно, що всього у нас загальний пробіг зарядки 8693 кВт. І якщо взяти лічильники, да, то по лічильнику А і Б зараз рівні показання. І вони 462,3 кВт. А це 1057 гривень на обидві машини. Лічильник Б скинуто. Перевіряємо. Оновлюю сторінку. І зараз бачимо, що лічильник А залишився, лічильник Б по нулям. Також я буду обов'язково враховувати поїздки. І в цьому місяці Leaf уже їздив у Чернігів. Про це є ось там от відео на цю поїздку. І я буду враховувати лише ті кіловати, які у нас були не вдома. Тобто це публічні зарядки і це зарядка, яка була там у селі у невідомій розетці. Так я буду робити, тому що всі інші зарядки, тобто перша зарядка перед поїздкою, яку я показував у відео, і остання, якою я зарядився після поїздки, була зроблена на цю зарядку, яка тут, у якій ці цифри вже враховані. Також, щоб не було сумніву, ось були фотографії пробігу 1 січня. Ось тут видно, що це 1 січня 14:37. Це у нас пробіг Ліфа і ось є пробіг BMW. Також 1 січня 14:37, бо я це робив прямо одночасно. Ну, давайте порахуємо, скільки проїхала BMW. На 1 січня у нас було 154 133 кілометра. А зараз у нас 155 463 кілометри. Якщо зробити таку саму маленьку операцію на калькуляторі, виходить, що 1330 кілометрів. Також в цьому місяці була одна мийка обох автомобілів, і на Leaf на мийці самообслуговування витратили на мийку 70 гривень. Але я, наприклад, не можу за 70 гривень помити машину, тому я на BMW витратив 120 гривень. І ще я взяв пилосос за 50 гривень, і його вистачило на два автомобілі. Ще ми купили омивач за 200 гривень, також на дві машини. І ось вже на попутні трати є 440 гривень. А у Ліфа на початок місяця була 191 277 кілометрів. Зараз ми, як ми бачимо, вже 192 468. І якщо зробити просту математичну дію, то можна побачити, що Leaf проїхав 1191 кілометр. І якщо все це додати разом, що у нас виходить? За 2521 кілометр разом з усіма витратами ми витратили 2132 гривні 17 копійок. Чого половина налетіла з комерційної зарядки та просто з умивачі і мийки. А це означає, що кожен кілометр обійшовся в 84 копійки разом з усім. А тепер для вас пройде одна секунда, а для мене цілий місяць. Нарешті настав березень, і тепер можемо підбити підсумки наших двох автомобілів за лютий місяць. Що це взагалі за фраза така «лютий місяць»? Раз лютий, ясно, що місяць. А пробіг у BMW зараз 158 223 кілометра. BMW за лютий проїхала 2760 кілометрів. І з поїздок була лише поїздка в Одесу. А у Ліфа виріс пробіг до 193 669 кілометрів. І це означає, що він проїхав 1201 кілометр. Хоча він проїхав це не просто так. Разом у двох автомобілів пробіг сягнув 3961 кілометр. Ну, виходить, що за лютий витратили з домашньої зарядки 1602 гривні, це 665,7 кВт годин. А за рік з початку року це 1228 кВт і 2660 гривень. Що Leaf, що BMW в лютому не обмежились поїздками по місту. BMW з'їздила в поїздку в Одесу. А Nissan Leaf мав більш цікавий досвід, тому що він їздив у Житомир, там де у нас сіла батарейка повністю, і ще їздив в Чернігів. Але про це відео немає. Також я купив 5 літрів омивайки та помив дві машини на мийці самообслуговування. І разом виходить 5556 гривень.
А вартість одного кілометра в цьому місяці сягнула гривні 40. Виходить так, що за ці 2 місяці автомобілі проїхали 6482 кілометри, на що витратили 7697 гривень. І загалом ціна за кілометр виходить 1 гривня 18 копійок. Як бачите, публічні зарядки досить суттєво коригують ціну за 1 кілометр. Настав квітень і зараз можемо перевірити наші автівки. Починаємо з ліфа і дивимося, що в нас тут. Ліф вже включений, привіз мене сюди, і в нього 196 099 кілометрів. І проста математика каже, що це 2430 кілометрів. І цього березня без відео Ліф їздив у Чернігівську область, туди, куди вже є безліч відео, і витратив на це 269 гривень. І ще за 900 гривень з'їздив у Могилів-Подільський Вінницької області. Не просто так, а з благородною місією перевезти речі, тому що людина переїжджала із Києва туди. Тепер дивимося цифри по BMW. І тут у нас 160 431 кілометр. І звернувшись до калькулятора, бачимо, що BMW проїхала 2206 кілометрів. Виходить, що два електромобіля накатала 4636 кілометрів. Загальна витрата 3156 гривень на все про все. І давайте докладніше. В цьому місяці BMW їздила у Білу Церкву і витратив на це я 115 гривень. До цього вона їздила також в березні у Житомир, і це коштувало 462 гривні, бо там були поїздки по місцю. Також я витратив 30 гривень, коли заряджався на зарядці «Екофактор», знімаючи випуск, показуючи, як вона працює. Окрім цього всього, купив знову омивайку за 175 гривень у Епіцентрі і отримав штраф за парковку 340 гривень, але по скидці 50% я сплатив всього-навсього 170 гривень. І ще в цьому місяці у березні заїжджав на мийку Leaf, щоб змити бруд. І це коштувало 59 гривень на мийці самообслуговування. Давайте подивимось, скільки з'їло з домашньої зарядки, там, де були майже всі зарядки. Основна частина. Я забув скинути лічильник, тому нам знову допоможе калькулятор. І в березні на зарядку двох автомобілів витратилось 466 кВт, і це вартувало 1035 гривень. І щоб не забути на наступний раз, я зараз скидаю лічильник Б. Ось, натискаю скинути.
Прийняти. Пише скинуто. Ось, вже 0. І тепер потрібно порахувати, скільки взагалом. Для цього поділимо наші 3156 гривень 92 копійки на пройдених 4636 кілометрів і виходить 68 копійок за кожен кілометр. Це з попутними і штрафами з усіма. І виходить, що за 3 місяці машини проїхали на 10 853 гривні взагалом з усіма. І проїхали за цей час 11 118 кілометрів. І це 97 копійок за 1 кілометр взагалом. Включаючи платні зарядки, мийки, обслуговування і все-все-все за 3 місяці. Пройшов вже місяць і настав травень, але, на жаль, ще якось холодно. Пройшло трошечки більше місяця, тому що в перших числах мені не вдалося записати це відео. Ну і за квітень і перші числа травня нікуди не Leaf, ні BMW не їхало, а їздило тільки в межах Києва. І як можна побачити, BMW проїхало 163 348 кілометрів із заводу. А це означає, що за квітень BMW проїхала 2919 кілометрів, але були ще й супутні трати. Платно паркували Leaf за 50 гривень, також міняли резинки на двірниках на всіх трьох, передні і задні. На BMW це виявилось 300 гривень, а на Leaf 250. Також у мене був штраф на BMW за перевищення швидкості на камеру, та я помив BMW за 130 гривень. Ну і звіримо пробіг Ліфа. А тут 197 338 кілометрів. Ну і це означає, що Leaf у нас проїхав 1239 кілометрів. І разом це 4158 кілометрів за місяць на обидві машини. Далі дивимось на лічильник і бачимо, що дві машини з'їли за цей місяць 650 кіловат, і в грошах це на 1435,60. Додаємо до цього всього 900 гривень наших супутних витрат, і виходить, що за цей місяць, за 4158 кілометрів у нас вийшло 2335 гривень, це 56 копійок на 1 кілометр. За 4 місяці машини проїхали 15 276 кілометрів, це на 13 188 гривень разом із супутними витратами. І взагалом виходить 86 копійок за 1 кілометр. І розкажіть, скільки автомобіль з двигуном внутрішнього згорання за 15 тисяч кілометрів витратить грошей? І на всякий такий випадок ось покажу вам ціни, які йдуть на пальне зараз.
Це додаток ВОГ. І якщо вже кажемо про двигун внутрішнього згорання, 15 тисяч – це вже дві ТОшки. Сьогодні перші дні липня, і я перескочив червень по особистим причинам. На початку червня в мене не вийшло зняти звіт, тому буде звіт за 2 місяці. Але нічого суперцікавого не було, тому що в зв'язку з особистими обставинами за ці 2 місяці я нікуди не їздив далеко. Тобто весь пробіг у межах Києва, але я купував беушну резину на bmw i3, також міняли резину на Nissan Leaf. Але там резина вже була, тому тільки шиномонтаж. Починаємо ми з bmw i3 і дивимося, який в нього пробіг. Дивимось на BMW 166 252 кілометра. І це означає, що за 2 місяці я проїхав 3900 кілометрів. По даним зарядки видно, що я витратив 830 кВт на обидва автомобіля, і вартість всього 1845 гривень 60 копійок. А за півроку це 6976 гривень за 3054,5 кВт годин. Ну і за ці 2 місяці BMW з'їла рекордну кількість грошей в принципі, тому що я витратив 14 тисяч гривень за комплект беушної майже нової резини з Європи. А ще в мене тріснув диск, тому довелося його заварити. І разом весь шиномонтаж мені обійшовся у 17 тисяч гривень. А ще був штраф. Так як ви пам'ятаєте, у випуску, де я тестував bmw i3 як таксі, я перетнув на забороняючий сигнал світлофора залізнодорожний переїзд. І тому заплатив 1370 гривень після суду. А ще була мийка, і вона була декілька раз, тому я за мийку BMW віддав 770 гривень. Вже за цей термін набігла немаленька сума, тому переміщаємось до Ліфа. Ну ось Ліф, і давайте дивитися його пробіг. Ох, як тут жарко. І пробіг Ліфа 199 756 кілометрів. Вийду я назад, тому що тут сидіти прям неможливо. Якщо ви подивитесь на температуру, зараз малює 37 градусів. А цей пробіг означає, що Ліф проїхав 2412 кілометрів за ці 2 місяці. Ну ось одразу можете коментувати. Ті, хто пише, що електромобіль, Ліф, там BMW – це чисто з'їздити за хлібушком. Да, подивіться, тільки за ці 2 місяці це 6312 кілометрів. А за 6 місяців, за півроку ми проїхали 21 588 кілометрів. Навіть на вулиці стояти просто нереально, тому перейшов в холодочок подалі від машин і асфальту. Давайте розбиратися далі про витрати Ліфа. За ці 2 місяці Ліф отримав штраф. Такий неприємний штраф 680 гривень за полосу громадського транспорту.
Ще Leaf був на мийках самообслуговування на суму 230 гривень. Також Нісанчику міняли колеса, тільки шиномонтаж на 2500 гривень, тому що рівняли диски. Давайте підбивати підсумок за ці 2 місяці. А супутних трат без електроенергії за ці 2 місяці було на 22 тисячі 780 гривень. Це прям якісь нереально великі цифри. А зарядки взагалом обійшлися 1845 гривень, тому що на звичайних публічних зарядках ніхто ці 2 місяці не заряджався. І середня витрата за кожен кілометр пройденого шляху 29 копійок за кілометр. А ось з супутними витратами ціна за кілометр вже скажена. Це 3 гривні 75 копійок. І виходить, якщо підсумувати всі витрати за півроку, то на автомобілі витрачено було 37 тисяч 813 гривень, за які проїхали 21 тисячу 588 кілометрів. Якщо це все поділити, то у нас вийде гривня 75 кожен кілометр. Якщо відкинути усі супутні витрати, то у нас виходить, що за 6 місяців 12 тисяч 906 гривень на обидві машини, це разом з публічними зарядками. І виходить, що ціна кожного кілометра тільки по зарядкам у нас обходиться в 60 копійок в середньому. Це з кондиціонерами, з пічками, з поїздками на публічних зарядках по 18 гривень і, звісно, основна зарядка по 2 гривні 16 копійок вдома. Ну а тепер ці коментатори, які пишуть, що якась дизеляка може бути вигіднішою, порахуйте ось так само з абсолютно кожною витратою витрати на свій автомобіль за півроку. Я буду знімати далі, і в кінці року вийде друга частина випуску, де будемо роздивлятися, що пішло за весь рік. Щось я впевнений, що навіть в найекономнішому газовому або дизельному автомобілі будуть цифри значно більше за оці мої. А поки я з вами прощаюся, дякую вам за підтримку, за Монобанку, за PayPal, за те, що ви стаєте спонсорами каналу. Дякую за те, що пишете коментарі, додивляєтесь, підписуєтесь на канал, продовжуйте це робити. Мені це дуже приємно і це дуже допомагає в майбутнім випускам і розвитку каналу. І не забувайте донатити на ЗСУ.